Декілька днів тому стало відомо про випадок масової загибелі на пожежі. Трагедія сталася в одному із гаражів міста Білозерське.
На місці події було направлено пожежно-рятувальний підрозділ 34-ї державної пожежно-рятувальної частини. По прибуттю було встановлено, що горіння відбувається всередині гаражу площею 10 метрів квадратних. На ліквідацію пожежі було залучено дві пожежні автоцистерни та 11 чоловік особового складу. Внаслідок пожежі загинуло 4 особи віком від 20 до 38 років. Імовірною причиною пожежі є необережне поводження з вогнем.
Тож працівники ДСНС вкотре нагадують мешканцям про дотримання правил пожежної безпеки у побуті та про те, які наслідки має користування несправними електроприладами, що також нерідко стає причиною пожежі.
Проводимо інформаційно-роз'яснювальну роботу з населенням щодо експлуатації електроприладів. Використовувати справні електроприлади та не користуватися саморобними приладами. Слідкувати за справністю електромережі та розеток. Виходячи з будинку або кімнати, вимикати електроприлади з розетки. Перша ознака несправності електроприладів – це запах горілого пластика або гуми.
Вибухонебезпечні предмети у сьогоднішніх реаліях також несуть неабияку загрозу суспільству. Замасковані вони можуть бути під звичайні дитячі іграшки, пакети та предмети побуту.
Не наближайтесь до покинутої або пошкодженої військової техніки. Покинута або пошкоджена техніка може містити загрозу вибухонебезпечного, хімічного, радіоактивного характеру або міни пастки. Також територія поблизу військової техніки може бути замінована або забруднена вибухонебезпечними предметами.
Пам'ятайте, за виникнення будь-яких надзвичайних ситуацій не гайте час та одразу телефонуйте за коротким номером 101.